Надоїло це все. Бачивши, як ворог лізе на нашу землю, ну, мені хочеться не тільки своїми там батарейками, якими там, да, я роблю, там, хочеться їх зупинити, а хочеться безпосередньо там своїми силами їх зупинити. Да, це важко, це мабуть, це дуже важко, це не продати нікому. Зрозуміють одиниці. Дружина казала, навіщо воно тобі треба? Я кажу, та мої пацани. А моїм пацанам навіщо воно треба? А навіщо комусь там треба? Підри так, от, да, порушили логістику, але є у нас шляхи, якими можна зайти, якими можна вийти. Все працює, їжа, вода, то есть, принос БК, принос палива, усе працює. Усе працює, але відповідно у якийсь період часу. Тобто, допустимо, тобі хочеться пити сьогодні, а ти п'єш завтра, тому що завтра не буде пити твій побратим. Тому що ти вибереш краще. Сьогодні я не поп'ю, сьогодні краще я не заправлю там свій генчик. Добре, у мене там ще там хватає, старлінку вистачає. Але хай краще заправляється мій побратим, тому що йому важливіше. Нам приносять бомберами, так, це йдуть і скиди, це вампіри, Баба Яга. Зазвичай це відбувається заїздом. Ну, але заїзд відбувається, звісно, по погоді. Тому що зараз підер все контролює. Тобто у нас погода гарна, заїхати нікому не здається. Це вже вуличні бої, ну, тобто я так прям так і не скажу зараз. Ну, це дуже важко і ну, це страшно, чесно, це дуже страшно. Як там відбуваються ці бої. В стрілкові бої не вдалося вступити. Ну, я думаю, це найкраще, що, наверное, зі мною відбулося на цій позиції. Мені відбулося почути на собі приход кабів, коли по тобі приходить каб 500, 40 метрів від тебе. Любі друзі, це пі***ць. Працює арта, працює міномет, який, в принципі, міномет вже пристріляний до нашої позиції. FPV-шки працюють 24/7. Їм все рівно. Туман, не туман, у них оптоволокно працює. Всі хлопці вийшли, все норм, все добре. Сьогодні більш-менш норм був вихід. FPV дрони не працювали, мавіки. Трошки за нами слідкували, але арта та міномети крили менше. Тому що, ну, погода не дозволяє. Эмоции выйти с позиции Бля, это те же самые эмоции, как и заехать, сука, на позицию. Это какой-то адреналин именно в процессе. Звісно, піду, блин, ну. И сколько пацанов на наших лягло, ну. И мы так все остановим, ну. Я з собою брав, що віру в себе, залишив серце своїй дружині, тому що їм не влучити, бо в неї моє серце, їм мене не вбити. З собою я взяв волю своїх побратимів, ну і, напевно, чисту білизну. Не хочеться, щоб наші діти бачили цю війну. Це не хочеться зовсім. Краще ми тут ляжемо, але вони потім будуть жити.
Намагається постійно проводити штурмові дії як малими піхотними групами, так і з залученням бронетехніки, мотоциклів тощо. Тобто ми, як батальйон безпілотних систем «Корсар» 38-ї бригади, ми в першу чергу займаємось тим, щоб не давати вам доходити до міста, хоча, ну, вони інколи залітають, там вже доводиться з ними нашим піхотним підрозділам працювати, знищувати, вибивати. Ну, але знову-таки, дуже тяжко, їх пре дуже багато з різних боків, ускладнилась дуже сильно логістика, і зараз левову частку логістики на себе взяли, власне, якраз нашого батальйону, НРКшники та бомбери. Тобто завозиться все, ну, інколи втрачаємо, звичайно, борти, але нам дуже важливо забезпечити життєдіяльність наших побратимів, хто знаходиться безпосередньо на позиціях, і тому працюємо щодня, щоночі для цього. Особовий склад міняється, там і їсти, і пити, і БК, все є. Всі заходи-виходи, якщо ми говоримо про піхоту, про пілотів, відбуваються пішки, це великий кілометраж, інколи там поранений, може йти він поранений, там, наприклад. Ну, придумаємо якісь способи, знову-таки, із логістикою ситуація дуже складна. Один в'їзд-виїзд, тому що з різних боків знаходиться. Так, там постійно літають дрони, от просто 24/7, і FPV-шки, бомбери, мавіки, розвідники. І, ну, користуючись погодою, переміщуємось.